На Житомирщині С Б У оголосила підозри організаторам незаконного видобутку піску у Швайківській громаді Бердичівського району. За версією слідства, пісок добували на двох земельних ділянках Швайківської територіальної громади, орендованих фермерським господарством. Окрім того, слідство встановило причетність до справи голови громади. Його підозрюють у тому, що він покривав незаконний видобуток піску. За невтручання посадовець отримував винагороду – відсоток від вартості видобутого піску. За версією слідства, його помічник контролював процес та об'єм видобутку.
За оперативними даними, у найбільш вдалі дні із підпільного кар'єру вивозилося до тисячі тонн піску вартістю у півмільйона гривень. Десятину від цієї суми отримував голова територіальної громади на свій, на свою банківську картку. Щоб, щоб партнер його не надурив, посадовець приставив до підпільного кар'єру свого представника, свою людину, який документував, контролював, а також доповідав йому особисто про масштаби видобутку.
Головою Швайківської громади є Габрієл Макартачан. Чоловік свою провину заперечує. За його словами, ці землі орендував підприємець, нібито для ведення сільського господарства. До певного часу, каже Макартачан, він не знав про незаконну діяльність підприємця. Коли ж дізнався, попросив свого помічника, аби той сфотографував та зафіксував незаконний видобуток. Після цього у громаді почали збирати документи, аби у судовому порядку розірвати договір оренди з цим підприємцем. До поліції у громаді не звертались, оскільки, каже Макартачан, вважає поліцейських заангажованими.
Сотрудник, когда выявил, что там есть незаконная добыча песка, он приехал, он, вернее, звонил мне, я ему дал команду, что в обязательном порядке сфотографируй все машины, вся техника, сфотографируй, посчитай, сколько машин, сфотографируй машины в обязательном порядке. И чтобы у тебя была на телефоне, чтобы мы после этого могли подать в суд и разорвать с данным предприятием, предпринимателем договор аренды на землю. С нашей стороны было все действия сделанные, которые зараз идут.
Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомирщина.